Вітаю, друзі! Ми вирішили зробити цілий цикл програм про проблеми у місті Києві, які стосуються абсолютно кожного. Для прикладу, ми обрали саме столицю, адже ми тут живемо. Проте подібні проблеми і шляхи їх вирішення можна примінити і до інших населених пунктів України. Якщо ви живете в Києві або хоча б раз користувалися столичним громадським транспортом, то знаєте, це справжнє випробування. Метро, автобуси, тролейбуси, трамваї. Ну і, звісно ж, наші улюблені маршрутки. Сьогодні ми розберемо стан громадського транспорту в Києві, чому влада так активно прикриває приватних перевізників і головне, як все це впливає на нас із вами. Залишайтеся із нами, буде цікаво. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, які ми так старанно для вас робимо. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, врешті-решт, якою приємною або ж неприємною вона не була б. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Київ – серце України, але його громадський транспорт давно став причиною головного болю для киян і гостей столиці. Застарілий транспорт, переповнені маршрутки, затори та відсутність чіткої системи – це лише верхівка айсберга. Чому столиця з населенням майже 3 мільйони людей досі не має адекватного громадського транспорту? Що призвело нас до такого стану? Сьогодні ми розглянемо, як Київ дійшов до транспортного колапсу, які помилки зробила влада та чи є вихід із цієї ситуації. Давайте почнемо із загальної картини. Київський громадський транспорт – це основний спосіб пересування для більшості містян і гостей столиці. Але що ми маємо на практиці? Метро – це єдиний транспорт, який працює більш-менш стабільно, але його інфраструктура давно потребує оновлення.
Автобуси і тролейбуси часто ламаються, а їхній графік руху – загадка навіть для водіїв. Трамвай – потенційно чудовий вид транспорту, але його мережа покриває лише окремі райони. І, звісно ж, маршрутки. Вони є символом неефективності та корупції в транспортній системі Києва. Давайте звернемо увагу, з чим щодня стикаються кияни і гості міста. Старі маршрутки. Більшість маршруток у Києві – це застарілі мікроавтобуси, які давно вийшли з ладу. Часто вони переповнені, а їхній технічний стан викликає жах. Перебої з транспортом. Автобуси, тролейбуси та трамваї нерідко ходять із запізненням, а в деяких районах взагалі не вистачає маршрутів. Ну, насправді я вже мовчу про повітряну тривогу. Якщо вона триватиме до моменту завершення роботи транспорту, то, скоріш за все, ви побачите, як пустий і темний автобус, тролейбус чи трамвай просто поїде собі в парк чи депо. А люди на зупинці? Та кому вони взагалі потрібні, ті люди? Певно, саме так думає керівництво Київпастрансу та столичної влади. Відсутність альтернатив. Метро, як я вже зауважив, найефективніший транспорт у Києві, але воно охоплює лише частину міста і один прекрасний момент може просто закритися. Як, наприклад, нещодавно це було з частиною синьої гілки, яку просто закрили на 9 місяців, позбавивши жителів Голосіїва адекватного сполучення. Інші райони залишаються залежними від маршруток, які не забезпечують належного рівня комфорту та, найголовніше, безпеки. Звідси виникає просте питання: чому Київ досі не має сучасного громадського транспорту, як у багатьох інших європейських столицях? Проблеми громадського транспорту Києва накопичувалися насправді десятиліттями. До величезного переліку ключових причин можна віднести, наприклад, такі пункти. Корупція у транспортній сфері. Багато тендерів на закупівлю нового транспорту виграють компанії, пов'язані з чиновниками. Тому замість сучасних автобусів ми отримуємо техніку низької якості. Ну, по-перше, це білоруські автобуси МАЗ та, звичайно ж, випущена на маршрути гуманітарка. Приватні маршрутки. Замість того, щоб розвивати муніципальний транспорт, місто дозволило приватним перевізникам зайняти ключові маршрути. Це не лише створює хаос, але й унеможливлює централізоване управління. Застаріла інфраструктура. Рейки трамваїв не оновлюються десятиліттями. Електротранспорт виходить з ладу, а зупинки не пристосовані до сучасних умов.
У Києві немає єдиної стратегії розвитку транспорту. Усі рішення приймаються хаотично, а інтереси пасажирів, ну, хотів сказати, часто ігноруються, вони взагалі ігноруються. У підсумку громадський транспорт Києва став не лише незручним, але й небезпечним. Маршрутки – це зручний, але вкрай небезпечний і некомфортний вид транспорту. Переповненість. Часто людей набивають як оселедців у банку. Старі автомобілі, недосвідчені водії і повна відсутність технічного контролю. Непередбачуваний графік. Вранці їх забагато, ввечері годинами можна стояти на зупинці. Чому ж столична влада так активно захищає ці маршрутки, незважаючи на численні скарги пасажирів? Причина насправді очевидна – корупція. Хтось заніс кому треба. Маршрутки приносять мільярди гривень щороку, і значна частина цих коштів проходить повз офіційний облік. Як це працює? Більшість маршрутів контролюються приватними компаніями, які часто пов'язані з самими чиновниками. Ліцензії видаються без реальної перевірки транспорту та водіїв. Прибутки залишаються в кишенях верхівки, а пасажири отримують застарілі і небезпечні автобуси. Хоча міська влада обіцяє реформи, маршрутки залишаються вигідним бізнесом, який годує багато поважних людей. А тепер найголовніше, чи можна якось виправити ситуацію? Можна. Розвиток муніципального транспорту. Київ має збільшити кількість нових автобусів, тролейбусів і трамваїв, відмовитися від маршруток і створити сучасну систему громадського транспорту. А для цього треба підвищити зарплату водіям, ну і хоча б елементарно їх забронювати. Ніхто не хоче йти працювати в цей довбаний Київпастранс через те, що там просто немає броні.
Якщо ж вже настільки не можна відмовитися від тих клятих маршруток, то встановіть хоча б жорсткий контроль за приватними перевізниками. Маршрутки повинні відповідати чітким стандартам безпеки та комфорту. Оновити рейки. Оновити рейки. Ну, на Подолі вже почали оновлювати рейки. А, вибачте, а як щодо вулиці Дмитрівської? Зупинки та дороги, щоб транспорт став ефективним і, врешті-решт, безпечним. Далі, перехід до електротранспорту. Екологічний транспорт – це майбутнє, і Київ має йти цим шляхом, саме цим шляхом. Відстеження транспорту через додатки, електронні квитки та прозорий облік. Ну, тут хоч якісь зрушення, але все ж таки є, треба визнати. Усе це можливо лише за умови, що влада дійсно захоче змін і перестане годуватися з маршрутного бізнесу. Запровадити єдину транспортну систему. Це допоможе зробити поїздки зручними та зрозумілими для пасажирів. Ну і, звичайно ж, забезпечити прозорість. Усі витрати на транспорт мають бути відкритими для громадськості, щоб уникнути корупції. Ці зміни вимагають часу та ресурсів, але вони є необхідними для майбутнього Києва. Такий стан громадського транспорту має серйозні насправді наслідки. Щоденні незручності. Люди змушені проводити години в чергах, стояти в переповнених автобусах і метрополітені. Насправді небезпечні умови. Застарілий транспорт не відповідає стандартам безпеки. Аварії з маршрутками? Ну, вибачте, це сьогодні вже просто звична справа, ніхто на це не звертає вже уваги. Маршрутки та старі автобуси викидають у повітря величезну кількість шкідливих речовин, що негативно впливає на здоров'я киян. Через затори та поганий стан транспорту люди витрачають більше часу на дорогу, що знижує продуктивність праці. На жаль, київська влада часто ігнорує ці проблеми, зосереджуючись на тимчасових рішеннях замість довгострокових реформ. Чому ж столична влада не може вирішити проблему транспорту? Ну, ось вам так просто декілька причин. Фокус на прибутках, а не на якості. Приватні перевізники приносять прибутки, тому міська влада часто закриває очі на їхню діяльність. Відсутність контролю. Ніхто не перевіряє технічний стан маршруток, їхній графік чи безпеку для пасажирів. І, популізм замість реформ. Замість реального оновлення транспорту влада обмежується обіцянками та показовими акціями. Наприклад, закупівлею кількох нових автобусів, які не вирішують проблеми загалом. Такий підхід лише поглиблює кризу, а кияни продовжують страждати. Стан громадського транспорту в Києві – це дзеркало нашої системи. Громадський транспорт – це не лише спосіб пересування, а й обличчя міста. Маршрутки – не тільки спосіб пересування, а й символ корупції. Київ заслуговує на якісний, комфортний і безпечний транспорт, який відповідає стандартам сучасного європейського міста. Змінити це реально, але потрібна прозорість, реформа та наша з вами активність, друзі. Як ви ставитеся до київського транспорту? Чи вірите ви в реформи? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях.
Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразою легенди. От така фігня, малята, любі хлопчики і дівчатка, як казав класик. Хоча, ну, насправді він цього ніколи не казав, бо лайкам в житті діда Панаса місця не було. Та й, в принципі, кого це сьогодні хвилює? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.